Так, Данік робить дудку. Отакі дудки з листя кабачків. Давай, обережно, показуй, як ти робиш. Листочок відрізає там, де три. Так рівненько порівняй там. Ну, щоб не до дирочки, щоб не було видно дирочки. Жека вже є. Жека готовиться теж робити. Тут важливо зробити правильний розріз. Ну, спробуй. А ну,
Тільки я зробив маленький не так.
А ну, розріж трошки далі, буде, може, другий звук. Трошки далі. Небагато. А ну, спробуй. О, пароход. Зараз Жека буде робити, да? Жека, на ножик. Ти навчиться і дома всі кабачки теж поріже. Данік, не роби так. На твої дудки. А ну три встав, задуди трьома. Зможеш трьома?
Просто?
Да.
Дві в нос, один в рот.
<laughs> Не знаю, як, куди хочеш. Теж двома получалося?
Тільки свистками.
Не получилось ні.
Із хріна не получится.
А там нема колючок? Ні? О.
Більше зробив.
Ні. Чим більше розріз, тим нижчий звук.
А ну дай.
Там тебе вже так низький звук. Ще буде, як слон.
Тільки там воздуха багато надо, не надо. Компресора.
Пароходи.
Грязно.
Все, всім гарного вечора.